Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про мотиваційні листи. І сьогодні зосередимося саме на типових помилках, які ви допускаєте при написанні мотиваційного листа. Ну ж бо розбиратися, а ви перевіряйте, чи у вас їх немає. Тому let's go! Але перед початком потрібно загалом зрозуміти, що таке той мотиваційний лист. Дивіться, мотиваційний лист – це документ в першу чергу, так, це потрібно усвідомлювати, який абітурієнт подає до закладу вищої освіти під час вступної кампанії, яка вже невдовзі стартує. Він дозволяє приймальній комісії оцінити не лише академічні досягнення, але й особисті якості, мотивацію та потенціал кандидата, тобто вас. За мотиваційним листом легко зрозуміти, чи є у вас здатність логічно мислити, викладати власні думки та аргументовувати свою позицію, загалом показати свою мотивацію вчитися саме в цьому закладі освіти і чому саме ви маєте там навчатися. Перше, він відкриває вашу індивідуальність, виділяє серед інших абітурієнтів з подібними балами. Цілеспрямованість показує вашу мотивацію та розуміння обраної спеціальності, що свідчить про усвідомлений вибір. Ну і третє – аналітичне мислення, тобто демонструє вашу здатність логічно викладати думки, аргументовувати та структуровувати інформацію. Ми з вами зупинились на основних аспектах про мотиваційний лист і йдемо до типових помилок, які ви часто допускаєте в мотиваційних листах і які можуть вплинути на шанси вступу до обраного закладу освіти. Отже, почнімо з першої помилки – це загальні фрази та кліше. Використання загальних та банальних висловлювань, таких як «я завжди мріяла стати вчителем» або «я дуже люблю дітей», не розкриває вашу особистість. Ви можете написати це речення, але далі ви маєте підкріпити це речення якимось фактами, так? Тобто це не чітка мотивація. Такі фрази трапляються більшості мотиваційних листів, тому вони не допоможуть вам виділитися серед інших кандидатів і не продемонструють вашу індивідуальність. Оце інформатика – це моє покликання. Я дуже комунікабельна людина, ця спеціальність дуже перспективна. Якщо ви обираєте цю спеціальність, скоріш за все, вона перспективна, так? Комунікабельність – це особлива риса характеру, яка має бути практично в кожній спеціальності, так? І такі фрази кліше намагаємося уникати. Якщо ви вже їх пишете, то намагайтесь їх якось підтвердити. До прикладу, е, я дуже люблю дітей, тому що в дитинстві я сиділа з молодшою сестричкою, допомагала їй в розвитку, і це мене дуже мотивувало, надихало, і я розуміла всю важливість е, справи бути вчителем, до прикладу, так? Тобто намагаємося якось щось підкріпити. Як загалом уникнути кліше? Перше, це будьте конкретними. Замість, знову ж таки, я завжди мріяв стати програмістом, напишіть конкретний момент, який спонукав вас зацікавитися програмуванням. Наприклад, коли я в чотирнадцять років створив свій перший веб-сайт для шкільного проєкту, я зрозумів, що програмування дозволяє мені втілювати ідеї в життя.
Так, я думаю, всі помітили, що веб-сайт має писатися разом. Одруківочка, так? Тому, знову ж таки, мають бути конкретні аргументи. Наступне – це розкривайте особистий досвід. Замість загальних фраз про ваші якості наведіть приклади ситуацій, де ви їх проявляли. До прикладу, під час організації шкільного е, хакатону я координував роботу команди з п'ятнадцяти учнів, що допомогло мені розвинути навички комунікації та лідерства. Тобто ми не просто написали, що я комунікабельний, я лідер, там, не знаю, за своєю особистістю. Ми підкріпили це певною ситуацією, де ці риси у нас що проявлялися. Тому завжди підкріплюйте свої факти якимись прикладами. Наступна помилка – це відсутність якраз таки конкретних прикладів. Приклади завжди мають бути. Брак прикладів або досвіду, який демонструє вашу зацікавленість у вибраній галузі, може призвести до враження, що мотивація або цей досвід відсутній. Бо, знову ж таки, до будь-якої спеціальності можна придумати всередині себе якийсь досвід, який може бути до неї близьким. До прикладу, якщо хочете стати журналістом, можливо, ви писали якісь пости для вашої сторінки, вашої школи в Інстаграм чи щось подібне. Абстрактні твердження без підкріплення реальних, реальними фактами з вашого життя не переконають приймальну комісію у вашій щирості, зацікавленості і готовності до навчання. Тому майте це собі на увазі. Тепер поради, як можна додати цієї конкретики. Перше, згадуйте про участь у тематичних заходах. Олімпіади, конкурси, конференції, гуртки, волонтерство. Опишіть власні проєкти, дослідження, творчі роботи, технічні розробки, соціальні ініціативи, так? Ну і розкажіть про самоосвіту. На крайній випадок у вас є такий класний сайт Prometheus. Заходите туди, вбиваєте щось подібне до вашої професії, можете обрати там з переліку е, якусь, е, якийсь напрям, який буде до вашої професії найбільш дотичний, пройти цей курс, здобути сертифікат, який підтверджує проходження, і знову ж таки додати це в перелік ваших досягнень, тобто різні онлайн-курси, прочитані книги, відвідані майстер-класи, стажування і подібне. До кожного прикладу вказуйте досвід, які навички ви здобули і як це пов'язано з обраною професією. Тепер ідемо до третьої помилки. Третя помилка – це використання загальних міркувань. До прикладу, обговорення очевидних аспектів, як інформатика – це майбутнє. Ну, зрозуміло, що ай ті – це майбутнє. Це не додає нової інформації та не демонструє глибини знань або розумінь галузі. Так? Загальновідомі факти про спеціальність не показують ваше особисте розуміння галузі та не відображають вашу обізнаність у сучасних тенденціях та викликах професії. Це може бути таке. Медицина – це благородна професія.
Краще написати, що, до прикладу, з дитинства я там захворів таким-то, таким-то, приїхали лікарі, вони мене врятували, вони дуже гарно зі мною комунікували, підтримували. І я зрозуміла, наскільки професія медицина самовіддана і наскільки вона важлива. Весь цей досвід надихнув мене стати лікарем. Ну, до прикладу, так. Юристи завжди потрібні суспільству. Можете, знову ж таки, навести приклад, що змотивувало вас стати юристом і чому вони потрібні цьому суспільству, так, ваш власний досвід. Економіка – основа розвитку держави, ті спеціалісти мають високу зарплату, взагалі щось про високе, високу зарплату, про престиж закладу – це не акцентні особливості, на які ви маєте давити, начавлювати у ваших мотиваційних листах. Тримайте це в своїй голівоньці. Як же ж продемонструвати глибину розуміння е, вашої професії, вашого фаху? Отже, перше, ви маєте дослідити актуальні тенденції, тобто згадайте сучасні напрямки розвитку цієї галузі, інновації, проблеми та виклики. І може навіть, і можливо, навіть як ви можете ці виклики, проблеми вирішити, плануєте вирішити. Пов'яжіть з власними інтересами, поясніть, як ваші особисті цілі співвідносяться з конкретними аспектами спеціальності. Ну і опишіть своє бачення, розкажіть, як ви плануєте застосовувати здобуті знання та навички у майбутньому. Тримаємо це теж в голівоньці. Наступна помилка – це негативний тон. Тобто вираження негативних думок про попередній навчальний досвід або шкільну програму може створити враження небажання вчитися або незадоволення е, різними програмами і спеціальностями. Критика інших навчальних закладів, викладачів або освітніх програм демонструє не вашу вимогливість, а скоріше негативне ставлення до навчання в цілому. Тобто намагаємося акцентувати увагу лише на позитиві. Як же ж зберегти цей позитивний тон? Перше, це фокусуйтеся на можливостях університету, який ви вступаєте. Тобто замість «у школі нам не давали достатньо практичних навичок», напишіть «я прагну поглибити свої практичні навички в університеті, особливо в лабораторних умовах, які пропонує ваш заклад». Перетворюйте виклики на досвід. Замість «мені було складно вивчати фізику через погане викладання», напишіть «самостійне опанування складних концепцій фізики розвинуло мої навички самосвіти та аналітичне мислення». Та демонструйте вдячність. Згадайте вчителів, менторів або події, які позитивно вплинули на ваш вибір та розвиток, навіть якщо це якийсь загальний досвід і він був не ідеальним. Повітряна тривога, прийдіть, будь ласка, в укриття. Ну а ми з вами продовжуємо. Відсутність специфічних мотивів. Це наступна помилка, яка типова для мотиваційних листів. Тобто, якщо абітурієнт не вказує на конкретні мотиви чи цілі, пов'язані з обраною спеціальності, це може свідчити про відсутність чіткої мети або зацікавленості. Загальні фрази про здобуття якісної освіти чи здобуття престижної професії не розкривають ваші справжні мотиви та не пояснюють, чому ви обрали саме цю спеціальність і саме цей навчальний заклад.
Ви маєте це розуміти. Як же сформулювати чіткі мотиви? Перше, опишіть, що саме привело вас до цієї галузі. Конкретна подія, людина, книга, проблема, яку ви хочете вирішити. Друге, поясніть, чому саме зараз ви вирішили вступати на цю спеціальність і чому обрали саме цей навчальний заклад. Тобто унікальні програми, викладачі, можливості тощо. Саме зараз там Україна потребує розбудову і подібне. Розкажіть про свої конкретні професійні цілі, яку проблему ви хочете вирішити, який внесок зробити, яких навичок набути, яку посаду обійняти. Це теж дуже важливо, щоб університет бачив вашу мотивацію і зацікавленість у навчанні. Йдемо з вами далі. Категорично заборонені практики. Існують підходи, які не просто знижують ваші шанси на вступ, але й можуть повністю дискваліфікувати вашу заявку. Розглянемо їх детальніше, так? Перше – це плагіат мотиваційних листів. Більшість університет в правилах прийому прописує, що будуть проходити листи перевірку на плагіат, а деякі навіть на штучні інтелекти. Тому маєте це тримати в голівоньці. Тобто, звісно, абітурієнти намагаються спростити собі життя та шукають готові мотиваційні листи в інтернеті, переписують їх. десять абітурієнтів з однаковими мотиваційними листами в приймальній комісії, звісно, потішать тих, хто буде їх перевіряти, так? А ви втратите свій шанс на вступ. Це порушення, в першу чергу, це порушення академічної доброчесності, яке може не лише зіпсувати ваші шанси на вступ, але й створити негативне враження про вас, як про майбутнього студента. Тобто академічна доброчесність в університеті дуже важлива, як і в принципі всюди. І ви маєте її дотримуватись. Тобто ніякого плагіата в жодних робіт. Будьте чесними. Використання штучного інтелекту. Перше, як я вже сказала, деякі будуть проводити перевірки на штучний інтелект, для цього є спеціальні е, сайти і застосунки. Друге, штучний інтелект часто допускає помилки. До прикладу, е, отримати освіту, а не здобути. Це те, що я помітила, е, коли тестувала штучний інтелект. Тобто він не ідеальний друг і союзник в цьому ділі. Ви можете використовувати штучний інтелект, а потім дати вчителю перевірити. Але знову ж таки, штучний інтелект пише дуже типово, клішовано і видно, що це писала не людина. Тобто не намагайтесь довірити написання мотиваційного листа штучному інтелекту. Він упорається з тим, але то буде і не ваша мотивація. Можливо, під час написання такого листа самостійно ви зрозумієте, що помилилися з вибором, до прикладу. Приймальні комісії мають інструменти для виявлення текстів, створених ШІ, і такий підхід демонструє вашу неготовність докладати зусилля навіть на етапі вступу. Але всі ми розуміємо, що мотиваційний лист – це документ, і деколи ми просто боїмося щось написати не так. Якщо вам потрібна допомога з написанням мотиваційного листа, звертайтесь до мене в інстаграмі. На основі інформації про вас, на основі вашої мотивованості, ваших досягнень, я напишу ідеальний документ, тобто ідеальний мотиваційний лист. У мене дуже багато відгуків, ви їх можете знайти в актуальних сторіс, мотиваційний лист двадцять двадцять п'ять, і за минулі роки теж є актуальні сторіси, можете це все переглянути. Написання індивідуального листа коштує шістсот гривень.
Перевірка двісті гривень, тобто якщо у вас є готовий мотиваційний лист, я його можу вам перевірити. Якщо ж вам потрібен курс, міні-курс написання мотиваційного листа плюс перевірка, це буде триста гривень. Щоб замовити будь-яку мою послугу чи дізнатися про неї детальніше, заходьте в мій інстаграм, і там, і там в закріплених повідомленнях буде вся детальна і актуальна інформація. Встигніть попіклуватися про свій ідеальний лист. А на сьогодні все. До зустрічі у нових відео.